Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Упродовж кількох тижнів оборонні операції Зе Ес У на Куп'янському напрямку переросли в повноцінне оточення угрупування ворога. Сили оборони, діючи фланговими ударами за допомогою дронів-розвідників, поступово ізолювали підрозділи Р Ф у межах північного і центрального секторів міста. Блокада замкнулася остаточно після знищення останніх логістичних маршрутів, через які здійснювалося постачання боєприпасів та евакуація поранених. Оборонці відбили панівні висоти на захід від КУПЯНСЬКА, а далі зачистили північно-західні околиці. Ворог залишився без координації, опинившись у пастці, пише телеграм-канал «Партизан». Російські військові почали здаватися масово. За три тижні лише на одному напрямку взято в полон понад шістсот сімдесят вісім осіб, виключно з офіцерським складом. Найгучніший випадок стала капітуляція однієї з рота під командуванням полковника, який особисто передав позиції Зе Ес У та попросив медичну допомогу для своїх солдатів. У центрі міста було виявлено групу старших офіцерів, які спробували втекти під виглядом місцевих жителів, але були вираховані і затримані. Найбільший резонанс викликала здача в полон російського генерала, який підлеглі фактично здали Зе Ес У, щоб отримати шанс на порятунок. Ось і що говорять про це все самі окупанти.
Прежде чем что-то сделать, подумайте, подумайте, нужно оно вам это или нет. Никакие деньги не стоят того, что я увидел. Вот честно вам скажу. Когда вот он бежит рядом с тобой, ты с ним десять минут чай назад пил. Он просто падает и все. Тут еще один, там еще один. Это не стоит того. А нас туда погнали просто, вот как на растерзание. Нате, типа, покушайте, вот типа того. А сами где они были? Хотя обещали, что все у нас будет. И поддержка будет, и радио там, и все будет. Но ничего у нас этого не было. Мы как дебилы там в этом лесу четверо суток по норам прятались, бегали под этими взрывами. И ни черта нет. Даже выплат не сделали. До смешного. Пачками. У меня с роты сколько вот осталось? Было там за сотку, а вот я насколько сейчас знаю, так вот, дай бог тридцать человек с роты.
Контракт, он только на бумаге контракт. Там не будут спрашивать, за что ты воюешь, за что ты, чего ты хочешь. Там просто поставят задачу и погонят вперед убивать других, вытесняя с территории. И ничего больше. По пути, пока ты туда идешь, ты видишь только трупы своих людей, то есть российских солдат. Апокалипсис. Я только в фильмах такое видал. Столько трупов.
И никакой поддержки. Все, что ты можешь на себе взять, это вода, еда. А когда все съедаешь, и спальник твой промок, тебе никто не поможет. Только то, что ты найдешь, с трупа снимешь.
Им плевать. Самое важное, роту положил, ну вот, нашу штурмовую вторую, положил, на повышение пойдешь. Ну, как и до этого человек. Положил всех людей, там сколько, двести человек было. Положил, ему дали повышение, он ушел выше. Все. Набор идет только в штурмы. Тебе говорят там в одно, там то все. А на самом деле набор только в штурмы. Ты не хочешь это делать, и ты можешь отказаться, по сути, по закону. Но, увы, ах, ты не сможешь отказаться, потому что на следующий день большая вероятность у тебя будет кабина, как не знаю у кого, если тебя еще соберут. Например, вот человек, который вот пытался перевестись, мы его видели, у него ни лица, ничего, у него глаза такое ощущение размера большого яблока. Ну там реально вот просто, как у женщины, третий размер груди, вот глаза вот такой степени торчали, лицо опухшее, руки, все. Просто забили. Тебя прицепили, ну, к дереву и забили.
Почему ты решил вот это поделиться этим, все рассказать?
Чтобы было меньше наивных дураков. Потому что свежих контрактников, которые к нам влили, очень было много парней девятнадцать лет. Кому-то там в уши, пардон, нассали, то, что он будет в части электриком лампочки крутить, кому-то что-то еще, кто-то просто думает, что это легкие деньги, можно будет где-то отсидеться, но это не так. Никто не отсидится. Очень много пятисотых. А, так сказать, отказники, которые или отказывают выполнять приказы, ну, условно, перед БЗ, или те, которые просто сбегают. После того, как нас туда привезли, у нас забрали паспорта, забрали военные билеты и забрали телефоны. Нас штурма перевели, нас было четыре контрактника, и все остальные мобилизованные. Процентов на девяносто пять это были все молодые парни. Случайно с каких-то рот, батальонов дернули людей, с первого полка, где я был, и всех штурма отправили. Потому что пришел запрос от корпуса, потому что нужны люди. Мы ехали десанта где-то пять-семь минут, у нас семь двести. А потом уже на следующий день вышли, но только те, кто трехсотые. А остальных ребят отправили на следующую посадку и на штурм. Насколько я знаю, блин, почти никто не вышел.
Операція із зачистки триває. Невеликі групи ворога ще чинять спротив у деяких адміністраціях, будівлях та підвалах у центрі міста, але мотивація втрачена. Після повного знищення трьох опорних пунктів авіаударами противник не вимагається прорватися. Частина солдатів просто виходить за білим прапором. Багато хто без зброї, з пошкодженим одягом, у стані дезорієнтації. Вони свідчать про відсутність зв'язку з командуванням, брак їжі, води і інформації. Командири або загинули, або втекли. У деяких підрозділах залишилися тільки молоді сержанти. Були випадки, коли російські вояки самі виходили на зв'язок через канали радіозв'язку, передаючи координати своїх укриттів і прохаючи про евакуацію. Окремо варто відзначити роль українських дронів у цій операції. Вони не лише виявили позиції ворога, але й транслювали в реальному часі пропагандистські матеріали на частотах, які прослуховували росіяни. В одному з випадків передача показувала знищення їхніх резервів в режимі реального часу. Це остаточно зламало моральний стан кількох підрозділів. Самі полонені підтверджували, що не отримали жодних наказів про ротацію чи підкріплення протягом кількох тижнів, а вся логістика була зруйнована. Зрештою, деморалізація стала тотальною. Аналітики вважають операцію у Куп'янському одну з найбільш ефективних зачисток за останній рік. Вперше з початку Війни зафіксовано настільки масовану здачу в полон із боку регулярних частин Р Ф. Військові експерти говорять про ефекти доміно, втрати довіри та командування, високі втрати та відсутність сезону продовжували опір. Українська сторона не лише стабілізувала фронт, але й перетворила сторону оборони в наступ на моральному рівні. Ворог більше не бачить перспективи в обороні. Це не просто поразка в місті, це системний провал цілої армійської структури Російської Федерації на ключовому напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.